Так, пішла трансляція. Пішла, так? Шановні друзі, рада всіх вітати. Так, хто вже доєднався, 6 одночасних переглядів. Я дуже вибачаюся за запізнення. 6 переглядів, 4 вподобайки. Непорядок. <laughs> Накидайте ще. Так, добре. Що в нас тут по грі? Ага, ось воно. Бачите, я прям на ходу завантажую це все. І маю надію, що чат в нас працює. Давайте отак от щось спробую перший накидати в чаті якесь. Пішло чи не пішло? Щось не пішло, та? Що йому треба? Саха пише: привіт, удачі. Перший був Григорій Соколов. Привіт. Пише, вдачі на полі і щастя в реалі. Навзаєм абсолютно. Давайте я трохи з чатом коротше, кеш оновлю. Так, зберегти, нормас. І кеш, кеш, кеш. Чат йде чи не йде? О, йде! Йде! О, на Дені пішло. Оновила кеш. <laughs> Де? Ну ти зайшов і одразу бах, все пішло. Значить, будеш мені сьогодні виставляти всі 6 тапців. Зараз все піде. <laughs> Так, сьогодні у мене такий зібраний настрій. Може, це дозволить мені зосередитися на грі. Отже, хто тільки доєднався, дивиться, мене звуть Світлана Мун. Lana Moon – це мій канал по грі Імперія Пазлів. Ось вона. <laughs> Так, рада вітати всіх шанувальників гри. І давайте будемо вже битися. Так, з чого розпочати? Слава Україні! Героям нашим та героїням слава і велика їм вдячність за те, що вони нас оберігають. І всім не втомлюсь нагадувати, донатити, донатити, ще раз донатити. Для нас це там, 10 гривень, 20, може 100 і більше, може для когось. Це, ну, не дуже великі. Але зараз фронт потребує дронів дуже сильно, бо зараз якийсь, ну, черговий вирішальний момент в цій війні. Бо, ну, довго готувався цей їх наступ, і вони зараз, мені здається, поставили москаляки на кон зараз все, або зараз, або ніколи. Коротше, подивимось, що буде. Ну, все буде Україна, друзі. Так, Лілія, всім доброї, тихої ночі. Навзаєм, дякую, Лілія, тихої ночі всім. І нудної, як каже наш батя. Батя, <laughs> маю надію, що ти доєднаєшся. Ксав'єр, добрий вечір, Лана, як справи? У вас є герої з 25-ми емблемами 25? No. Емок <laughs> немає. Удачі, пише. Дякую. <laughs> No.
На жаль, немає. Коротше, я ще... Давайте я покажу вам. Я ще не обрала. Так, особливе, так, то нас не цікавить. Я ще не обрала, ой, вибачаюся. Я хочу, щоб ви мені порекомендували, що обрати, бо я не знаю, що мені робити. Це буде ваша порада мені, і я тоді оберу, бо я досі не забрала. До речі, якщо б я забрала просто навмання щось там швидко, я б не встигла до війни викачати, бо в мене був під нуль сточене, коротше, м'ясо. Це зараз, бачите, я набрала, в мене в запасах, ну ось, немає, бачите? М'яса немає, коротше, просто все було в нуль. Тож я навіть не змогла прокачати, от в мене, там ж потрібно м'ясо от на оці от емки, вірно ж? Ну, вірно, мені здається. У мене, коротше, не було. Так що ви мені будете рекомендувати. Я вам зараз покажу, в мене на війні стоїть нова дівчинка. Привітайте її оплесками, привітайте її. Аплодисменти! <laughs> Коротше, викачала. Нарешті, бачите, навіть не змогла їй дати 20, бо на оцьому скінчилося м'ясо. Все, коротше. Ладно. Зате я скормила їй три книги. Три книги. Одна, котра добрала з 75-го на 80-й. Потім... А чо три? Дві. Дві чи три? А, ні, вірно, вірно. Вірно, там ще, коротше, потім з 80-го на 85-й і потім з 85-го на 90-й я її, тобто другий розлім. Коротше, дві книги оцих величезних синіх, коротше, я її скормила. Тож мені вдалося от прям швидко дуже встигнути. Я перед війною там її останні накидувала за 10 хвилин перед війною, я змінювала оборону, накидувала там їй якісь, ну, емки. Тож оборона моя стоїть, давайте дивитися. І Вадім, привіт, удачі на полі пише. Привіт, Вадім. Маю надію, що ти <laughs> українець. Тож, коли я бачу російську мову, це мені здається, що вже орки набігли. <laughs> Маю надію, що ти не орк, бо я тебе не бачила раніше в чаті. Так, 600 м'яса та заліза за кожний рівень. Ну ось, коротше, у мене немає. Ну, або ти адекватна людина, <laughs> не українець, або адекватна людина тоді. Бо мене напрягає. <laughs> Останнім часом російською я тут тільки бачу якісь там какашками кидаються. Так, значить, ну добре.
Добре. <laughs> Ну, прекрасно тоді. Welcome to my stream. <laughs> Добро пожаловать, як кажуть. Значить, що, давайте дивитися. Ось моя оборона розбилася на мені, хтось там бився, розбився, і мене добили таки. Ну, з двох разів, ладно, з двох разів можна. Ну, не з одного ж, <laughs> з двох разів я дозволяю. І більше ніхто не нападав. Тож, ось моя, вона переродилася, вона важить 6200, я прибрала фріг, в мене стояла, ну, або фріг я ставлю, або замість фріг Алукарда я ставлю, ну, він у мене не на подвійному розлімі. Він дуже швидкий, ну, в принципі, поки йому вистачає. І ось Еніш я ж забрала, ось я нарешті докачала, вже граю йому.